В області надійшло п'ять тисяч шістсот п'ятдесят три заяви від учасників АТО та членів родин загиблих військовослужбовців на виділення земельних ділянок. З них майже дві третіх, тобто чотири тисячі дев'яносто дві заяви до органів місцевого самоврядування і тисяча п'ятсот п'ятдесят шість до Головного управління Держгеокадастру, п'ять до райдержадміністрацій. Розглянуто заяви, прийнято рішення по три тисячі сімсот шістдесят п'яти ділянках. Це майже шістдесят сім відсотків від поданих заяв на площу тисяча сімсот сорок сім гектарів. З них органами місцевого самоврядування прийнято дві тисячі чотириста двадцять дев'ять рішень, це п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих відсотки. І тут я б хотів би наголосити, що розгляд необхідно було б заяв пришвидшувати, тому що <clears throat> трохи більше половини заяв лише задоволені. Тим більше, що закон про місцеве самоврядування гласить, що при поступленні земельних питань, це просто земельних питань, не учасників АТО, сесії мають скликатись не пізніше одного місяця. Ну, а звісно, якщо є заяви від учасників АТО, то я думаю, що не так складно скликати позачергові сесії. Передано у власність учасникам АТО та членам родин загиблих дві тисячі шістдесят п'ять земельних ділянок. Це п'ятдесят чотири цілих вісім десятих відсотка від наданих дозволів. З них органам місцевого самоврядування тисяча сто сорок вісім, це сорок сім цілих три десятих відсотка від прийнятих дозволів, та головним управлінням дев'ятсот п'ятнадцять наказів, це шістдесят вісім цілих сім десятих відсотка від прийнятих дозволів. Найбільше учасники АТО зацікавлені в отриманні земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку. Звісно, що це насамперед місто Луцьк, інші міста обласного значення, також прилеглі населені пункти до міста Луцька і також поблизу озера Світязь. Головним управлінням, в першу чергу для зняття соціальної напруги по заявах, які поступали до Луцької міської ради, де земельних ділянок обмаль, зініційовано виділення земельних ділянок, розташованих поблизу насамперед міста Луцька, а також наших мальовничих озер. Причому принцип формування, надання даних земельних ділянок шляхом формування масивів для того, щоб потім легше було Підвести комунікації. Продовжується впровадження позитивного дозволу, досвіду Нововолинської міської ради. Там вже надано більше ста земельних ділянок на території прилеглих населених пунктів, прилеглих сіл до міста Нововолинська. І окрім цього, по мірі надання дозволів головним управлінням Держгеокадастру на розробку проєктів землеустрою, міська рада виділяє кошти для оплати цих робіт. Тобто роботи з землеустрою учасникам АТО виконуються фактично за рахунок Нововолинської міської ради. Дуже позитивний досвід. Крім цього, з приводу цінової політики, оскільки законодавством не регулюється розмір вартості робіт із землеустрою, тобто він є договірним, середньо ринкова вартість в області таких робіт щодо розробки проєкту землеустрою складає орієнтовно тисячу вісімсот гривень. Головним управлінням рекомендована ціна в розмірі сімсот гривень, ну і, можливо, збільшення даної вартості за перенесення меж ділянки в натурі на місцевості, але це знову ж сто двісті гривень не більше. І така цінова політика в цілому в області до рекомендацій дослуховується, така цінова політика дотримується. Також ми рекомендуємо розробку документації землеустрою не більше двох місяців. Закон гласить шість місяців, однак, оскільки це учасники АТО з особливим статусом, то ми просимо проєктні організації втричі скоротити ці терміни. У нас є випадки по дві, по три поданих заяви. І вже є випадки, коли е, певні учасники АТО отримали у власність земельну ділянку, а натомість, причому біля міста Луцька, а натомість вони далі наполягають і дуже активно відстоюють позицію, щоб ще отримати по такому ж самому цільовому призначенню, всупереч статті сто шістнадцять Земельного кодексу, земельну ділянку ще на березі озера Світязь.
А я зараз зачитаю деякі вибірки з листа, який направив мені Пульмівський сільський голова. Пульмівська сільська рада доводить до вашого відому, що від імені громади ми будемо виступати проти відкриття нового кварталу садової забудови. Просимо це врахувати і те, що на даній території в літній період проводиться випис громадської худоби. Наша громада вважає, що ми вже внесли вагомий внесок в забезпечення учасників АТО земельними ділянками. Оце відповідь, шановні учасники АТО, з боку сільського голови. Відповідь на ваші запитання, які ви задаєте голові адміністрації. Хочу довести до відому сільського голови, що дані земельні ділянки не входять в межі населеного пункту і розподіл їх Проводиться за погодженням сільською радою тільки тому, що голова обласної державної адміністрації підписав відповідне розпорядження. У нас не було ще такого прецеденту, щоб сільська рада, значить, в такому категоричному тоні виступала проти виділення земельних ділянок учасникам АТО. Коли ви роздавали землі направо і наліво чиновникам, то ніхто не запитував сільської ради, і ви ні з ким не хотіли радитися. Я розумію, що хочеться трошки ще подірібанить біля озера Світязь. Але ви, шановні колеги, поспілкуйтеся з учасниками АТО, запитайте їх, яке їхнє право на ці земельні ділянки. Я хотів би, Василь Миколайович, щоб спілка ветеранів воїнів АТО зустрілася з виконкомом Пульмівської сільської ради, провели таку робочу зустріч і пояснили чиновникам цієї сільської ради, що п'ять тисяч гектарів на сьогоднішній день виділено на території області п'ять тисяч, а в Пульмівській сільській раді всього-навсього йде мова про двадцять шість гектарів, це двісті шістдесят ділянок. Але вирішення цього питання дасть змогу нам зняти повністю навантаження, яке сьогодні є. Це відповідь от учасникам АТО, коли вони кажуть, що голова обласної державної адміністрації чи Держгеокадастр не хоче виділити земельні ділянки в зоні Шацьких озер. От вам відповідь. Да, ми хочемо виділити, намітили масив на двадцять шість гектарів. І от вам реакція сільської ради. Ще хочу звернутися до деяких сільських голів, які дають нам неправдиву інформацію про відсутність земельних ділянок. Такі випадки є. Адміністрація буде поступати дуже просто. Ми звертаємося до військового прокурора про притягнення до відповідальності тих сільських голів, які, надавши нам офіційну відмову і учасникам АТО про відсутність земельних ділянок, продовжують виділяти ці земельні ділянки не учасникам АТО. Або скривають факти наявності вільних земельних ділянок. Земельні ділянки учасникам АТО виділяються тим воїнам, які на сьогоднішній день мають посвідчення, відповідні довідки і зареєстровані в обласному військовому або районних військових комісаріатах. Ще раз довести до наших учасників АТО про ту роботу, яку робить Держгеокадастр, про ті випадки незадоволення заяв, розглянути ці всі випадки, зустрітися з сільськими селищними головами, де виникають конфліктні ситуації, і їх обов'язково лагодити.